Тобі сумно? В тебе депресія. Не забувай, що в тебе ще і грошей нема. Коханий чоловік завжди має говорити: "Ти гарна, я пишаюсь тобою. Ні-ні-ні, дві пляшки вина — це небагато". У день закоханих 14 лютого заходьте в інстаграм і під кожною фотографією з парою пишіть таке повідомлення: "Киця, а що це значить? Ох і весело ж буде!" Уявляєш, мій найкращий друг втік з моєю тещею. А хто він такий? Ой, та я його не знаю. Але він тепер мій найкращий друг. Телефонує дружина чоловікові з курорту. Як там справи? Та ти знаєш, твоя кішка здохла. Фу, який ти нетактовний. Треба мене якось підготувати. Як? Ну то сказав би, що вона сиділа на даху, а потім впала і розбилася. Зрозумів? Так. Ну, а як там моя мама? Та сидить на даху. Чоловік із дружиною. Люба, я маю тобі відкрити таємницю. Я більше не можу це приховувати. Кажи, напружилася дружина. Я хочу, щоб ти вибачила мене. Я не можу більше брехати. Ой, ну не тягни, кажи, наша дочка не від тебе. Як? Через хвилинку. А трясся, ідіот! От ми з вами, куме, і дожили до Третьої світової. Та яка ж там вона світова, коли воюють лише дві країни? А от така. Московія воює з усім світом, а Україна за увесь світ.